На посівах свої гречки тут на полі. Гречка посіяна по цілині. Є ось брила. Побризкав я борщовик тиждень назад. Гербіцидом суцільної дії. Зараз я дійду до машини, скажу назву. Де взяло, де не дуже, бачу, він стоїть. Пробую його нагнути, зламати, щоб він менше гречку наклонив. Тут попалило на обочині. В полі через раз. Раз попалило, раз ні. Подивимося, писало, що 2 тижні до повного знищення. Щось буде там, не знаю. Подивимося. Гречка вроді зійшла непогано, хоча вона трохи пізно посіяна. Ну, в принципі, смотря як взяти пізно. 9 червня по сроках для гречки ще нормально, але так як в нас не було дощів цілий травень і тиждень після посіву, то мені здається, що ще нормально. От тут не сіяли. Кажу, що трактором неудобно буде, можливо, переорю на осінь, трошки вирівняється, легше буде. А ні, засажу якимись деревами під край плодовими. І буде поки типу під пар. Ближче осені побризкаю, щоб не було буряна. Такий кусочок поля. Я не вийшов, зараз скажу, як називається гербіцид, яким я бризкав від борщовика. Федералом бризкав. Хоча я вроді так по кожному корчику хорошо з оприскувача ходив, ручним оприскувачем. Норму брав. Чекайте, тут норма брав з запасом.